Любителям вишивки велике вітання! З вами Марія. Хочу вам розповісти про чудовий, цікавий і легкий дизайн від Фрузелка. Цей набір потрапив в мої руки зовсім випадково. Я піддалася пристрастям Ютуба. Я дивилася, як Наталя Візерунок показувала цей дизайн і сказала, я хочу мати тих качок. Я дивлюсь на цей дизайн і, ви знаєте, в ньому мені таке все миле, тепле, спокійне, затишне, квіткове, мабуть, навіть і ароматне. І ви знаєте, я цей набір не поклала в довгий, довгий ящик. Я не заховала його в стіл. Я його просто завжди тримала перед своїми очима. Так, звісно, він перекладався з місця на місце, але мої руки дійшли до нього. Я, звісно, чекала, що це буде весна, а не літо, але я вам скажу, літо також непогана пора року. Набір для вишивання хрестиків компанії Фрузелок, розмір 120 на 126 хрестиків. Ви можете бачити, що це є дуже красивий круг, ну, але квіточки виходять трошки за його рамки. Це є Лінда 27-го каунту. Для мене було дуже велике відкриття, коли я відкрила набір і побачила, що ця Лінда ніжно-голубого відтінку. В даній схемі, в даному наборі використовується 30 відтінків ниточок DMC. В набір входить також і дві голочки, для того, щоб можна було комфортно вишивати хрестики, а потім іншою голочкою робити бекстіч. Зачаровують ці качки. Дякую, до речі, всім моїм підписникам, хто написав мені, що в качок-мандаринок красивіший все-таки і качур. А от качка така собі <laughs> дівчина, вона серйозна, вона без лишніх кольорів притягує до себе увагу. І я хочу зараз вам показати і розказати про свої відчуття під час вишивання цього набору. Але попередньо хочу сказати, що в даному комплекті дуже гарна і чітка схема, чіткий красивенний бекстіч, все зрозуміло. Є переклад, звісно, на різні мови і є інструкція, як вишивати ті чи інші шви. Перед вами завершена моя робота, але ще без бекстічу. Мені візуально вона стає Така, як трошки яйце, знаєте, але це все через те, що я дуже хотіла швидко завершити цей дизайн і забула додати ось тут бокову натяжку. Але ви можете бачити, що якщо гарненько потягнути, то воно все тягнеться. Це є лінда, це не аїда. Аїда вона така більш дубова і розтягнути її потім вкрай важко в багетній майстерні. Але повірте, хороші майстри це роблять. З ліндою цих незручностей не буде, тому що вона навіть під моїми ось руками, ви бачите, як вона витягується. Тим більше, якщо робити якесь паспарту, так, кругле, тоді вже майстер під паспарту підтягне де потрібно. І все рівно мені здається, що якщо зняти його зараз з рами, то воно саме трошки поведеться. Але ви можете бачити, що робота моя не завершена, вона ще без бекстічу, тому я запрошую вас подивитися на неї вже з бекстічем. Ось і завершила я своїх каченят, своїх таких красивих, таких по-весняному ніжних каченят. Знаєте, я вкотре завершую набір від Фрузелка і вкотре в мене піднесений настрій. Ця робота якось почалася, пролетіла і завершилася. Щоб якісь було труднощів, я не можу нічого такого сказати, можу лише тільки поділитися тим, що ось цей великий бекстіч біленький, ось цей великий бекстіч, це є така вода. Все ж таки рекомендую його робити викладною ниткою. Просто ниточку поклали і в тих місцях, де є згини, по схемі зробити ті заломи води цієї. А так, цей набір приніс мені тільки один позитив. Жодних труднощей, жодного нічого такого поганого під час вишивання цієї картини в мене не було. І ще одним таким цікавим зауваженням стало те, що в даній картині немає присутнього чорного кольору. Абсолютно немає жодної ниточки. Найтемніший це є темно-сірий відтінок. Ми його бачимо на качці і на бекстічі, що йде багато по квітках, але я вам скажу, він такий логічний, цей бекстіч. Ну і якщо, наприклад, подивитися на прев'ю, оригінал, мені здається, красивіший.
Так, він красивіший. Знявши з рами цю роботу, мені здається, що вона якось випрямилася вже, не є вже таким яйцем, а вже якесь таке дійсно є коло гарненьке. Хоча я надіюся на золоті руки майстра з багетної майстерні, який зробить мені ідеальний круг під ідеальне кругле паспарту. Ну, але це вже буде інша історія і невідомо коли. Мої позитивні емоції виправдалися, я отримала мега багато хороших відчуттів, вишиваючи цю картину, тож все, що я хотіла поки від неї взяти, я взяла з повною мірою.